Здоровенькі були. Сьогодні буду цілий день тут на подвір'ї, дещо там маю майструвати, прибирати і тому подібне. І заодно будемо спостерігати за нашими курочками. Вон Амроксиха щось бігає, жується, щось собі шукає. Треба її зараз от погнала до стайні. Треба зараз подивитися, як вона там і що вона там несеться. І заодно я буду спостерігати за нашими лівенськими ситцевими. Вилупилися вони у нас двадцять першого червня, то їм зараз на момент зйомки сім з половиною місяців. Майже сім з половиною, там нема, сім і два і тиждень, ну, хай буде сім з половиною місяців. Ось, і мені цікаво, чи несуться вони, чи не несуться. Так, бачив я сьогодні наш гривастик, грудастик, вірніше, ганяв за качечками. То все ж таки маю надію, що е, буде він їх парувати, тому що в нас одна качечка є, ось ця перша, що готова би до парування. Ось, а решта ще поки що в нас є молоді качечки, це вересневі. Так, що ще я зробив? Я ще позначив е, собі от, е, білефельдера курочки, ті, які в нас приїхали інкубаційним яйцем з-за кордону. Е, є в нас чотири курочки звідтам, і лишилося вже два півники, тому що одного з них ми продали. От, зараз ще куди йдемо, подивимося, цей півник підріс. А, два півники я відсадив, тому що е, я там в попередньому відео десь показував, скільки в нас курочок, то всього разу в нас, здається, сорок сім курочок і дев'ять півників. Два з них я забрав, тому що ще не всі кури в нас несуться і не всі паруються. А, а цей, а як його, а вони їх чублять. То, щоб менше чубили, я то так на пару днів то одних, то других півнів відсаджую в клітки, щоб вони менше скубили наших курочок. Ось ця красуня несеться, бачив. Це відбраковка по білефельдеру, це від нашого яйця. Виставив їх на продаж, тому що мені вони не потрібні. Нема де тримати, хочу все мати в чистоті, в чистоті породи я маю на увазі. І тому такі міші, ну, ті курочки, які не підходять, відбраковую я, то я їх виставляю на продаж. Є в нас, у нас таких є, по-моєму, три чи чотири курочки. Це не тільки по білефельдеру, а ще побачимо там одну полегорну, щось вона мені не дуже, не знаю, ще перегляну її, як вона виглядає. Так, йдемо подивимося. О, бачите, я позначив її сестер. Ось це курочки з німецького яйця від Марини. Ось такі вони хороші, великі. До речі, я там продав, я вже говорив, напевно, лівінського ситцевого і білефельдера, то лівінський важив чотириста, а білефельдер три кілограми. Все ж таки мало. Курочки білефельдера набагато важчі, ніж цей, ніж самі півники. Не знаю, чи то у всіх так, чи ні, але у нас ось так. Так, йдемо подивимося. Бідна курочка Амрокс журиться, журиться і не знає, де її знестися. Зараз ми, може, її допоможемо. Ну, так, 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 так. Зараз я її злапаю. Так, я її злапав і посадив в гніздо. Зараз так акуратно обійду, щоб їх не лякати. О, ось вона там хай собі сидить, бо вона, напевно, привикла нестися на низу. А на низу... О, друзі, дивіться. А на низу у нас лівенська ситцева. А я тільки про них говорив. Значить, ті рожеві яєчка, які я бачив, то все ж таки були від лівінських. Ну, треба буде принаймні ще подивитися, які знесе ось ця курочка, чи це буде її перше, чи, можливо, вона вже все несла. То я не знаю. То якщо вони у нас вилупилися двадцять першого червня, на момент зйомки це є у нас е, третє лютого, то їм сім з половиною місяців. От, сім з половиною місяців, <clears throat> деколи вісім, заносяться в нас наші лівінські ситцеві. Ну, це вже мене приємно тішить. Не дарма ми працювали над ними, і це вже досить хороший результат. І показник по лівінських ситцевих. Скільки курочок у нас всього несеться? Я говорю, що нам чотирнадцять є легорна. З тих чотирнадцяти легорна, я думаю, що несеться десь курочок дванадцять. Кожного дня у нас є практично дев'ять-десять яєць від легорна. По амроксах там трошки менше, в нас тільки вісім курочок амрокса. Несуться вони досить непогано, як амрокси, так і білефельдер. Там запитували, які кращі курочки, чи квокчуть. То що білефельдер, що амрокс, хороші породи, м'ясо-яєчна порода, вони квокчуть. Лівенська також квокче. По яйценосності всі три породи, і ті, і ті мені подобаються, і несуться вони досить гарно. Ну, не так, як легорни, тому що легорни бідолахи навіть і в цей не йдуть, і в линьку не йдуть. Це, до речі, в нас минулорічна курочка легорн несеться. І бачимо, що вона не перелиняла. Це трошки погано для курочки, тому що вона повинна була відпочити, але бачимо, що ті кури відпочивати не люблять. Що там з тобою?
От. <clears throat> Тому вони несуться в нас як, як дурні, як то кажуть. О. Збираємо зараз інкубаційне яйце від мішаних порід. Е, було вже пару відправок, і зараз є в нас на черзі е, записані люди. По породах я ще поки що не розсаджував, так як в нас літні вольєри, і щоб курочки в нас мерзли, мені цього не хочеться. Так, лівенську я не буду турбувати, підійду до неї потім і вже глянемо, яке буде яєчко. А що ж ти так розкуткудакалася, наша красунька, то там. Потім ще зайдемо, поглянемо, як вони себе почувають і, до речі, яке яйце знесе Лівенська. Буду я сюди забігати час від часу. І так пильнував, пильнував і не впильнував. Навіть не, не зауважив, яка то курка. Приходжу, а її вже немає, там вже сидить друга. І коли я вже забрав, то вже було досить багато яєць. Отакі то наші курочки-чубатурочки. Але це вже тішить, що Лівенська занеслась. Це вже великий прогрес, тому що така дурно не їдять і наша праця не йде. Наша праця скерована в правому ру-, прав-, правильному <clears throat> руслі. Ми йдемо хорошим кроком, і наші курочки гарно нам тепер підношуються. Зараз е, я так там прикидав, може я вже говорив, е, несуться і несуться вони в нас, правда, не всі, але, але маємо. Там десь е, орієнтовно сім амрокса, шість-сім курочок амрокса десь несеться, десь десять-дванадцять легорна, ну, одна лівінська, одна-дві, і білефельдер, е, я так думаю, що десь курочок вісім у нас несуться. Ну, там разом з мішаними, тому що у нас є мішана курочка, ну як не мішана, відбраковка по білефельдеру, ось ця по кольору мені не йде, і ще там одна така є, то вони теж несуться. Їх я виставив на продаж, і, можливо, вони в нас продадуться, тому що нам вони зайві. <clears throat> Ось такі то в нас новини. Ось таке відеречко яєць, це п'ятилітрова бутилка обрізана, ось вона. Наші курочки нам знесли. Півники чубляться. Розклав я <clears throat> вже з відерка в лоток. Оце за сьогодні. двадцять п'ять яєць. Це рекорд. А так завжди отут двадцять, двадцять одне. Маємо тринадцять легорна, це два лівенської, чотири білефельдера і шість амрокса.
Дякуємо нашим пташкам за їхню турботу і роботу таку. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.